Усім привіт, друзі! Нарешті, нарешті настав цей день, коли я знімаю відео про українську прем'єр-лігу. Сьогодні ми зробимо прогноз поєдинку між Минаєм та Шахтарем. Минай, що це за команда, ви напевно знаєте. Минай — це неймовірний колектив. Команда, хоча і всі матчі, не всі матчі програла, все-таки нічия з Дніпром один — це неймовірне досягнення. Чесно, Дніпро — це неймовірна команда. один чотири від Динамо Київ, Л Н З нуль три, Металіст нуль один, Зорі один один. Ось така команда, як Зоря, як Дніпро один, Минай все одно дає бій, і, і навіть киянам вони перше забивали. Тому Минай — це дуже сильна команда, і я би не списував Минай із рахунків. Майже усі експерти кажуть, що Минай, напевно, вилетить. Я все-таки поспішних висновків робити не буду. Та й не хочу. Тому що Минай — це така команда дуже сильна, амбітна команда. І так далі. То в Минай ще я буду, звичайно, вірити. Шахтар. Поки Шахтар займає першу позицію, але у Руха є гра в запасі. У київського Динамо є дві гри у запасі. Тому якось так. Так, Шахтар. Що там у нас Шахтар? Шахтар провів а, декілька поєдинків. Шахтар провів п'ять поєдинків в чемпіонаті України, набрав із п'ятнадцяти максимальна кількість балів одинадцять. Ну, непогано, погодьтесь, доволі непогано все одно. Розпочали з перемоги два один, перемогли Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, потім перемогли. Ні, потім була нічия з Вересом один один. Причому грали цілий там. Взагалі Шахтар дуже багато червоних карток получає. Це, звичайно, що не може тішити. Артем Бондаренко дві червоні картки отримав. Це фантастика. Артем взагалі такий, ну, скажімо так, він той жовтих карток небагато той получав, а тут е, дві червоні картки та ще й підряд, ну, на жаль. Е, не було також Судакова. Судаков — це один з найважливіших футболістів в складі Шахтаря. Його не було. Так. Перемога Олександрію два один, бойова нічия три три.
Так, далі. Ну, що можна сказати ще по Шахтарю? О, Шахтар о, зіграв три три з Кривбасом. О, Кривбас, о, це доволі сильна команда. Команда із Кривого Рога. І в останньому поєдинку Шахтар впевнено перемагає Колос Ковалівку. І це дає оптимізм Донецькому Шахтареві перед Лігою чемпіонів УЄФА. Так, Шахтар буде грати в груповій стадії Ліги чемпіонів. До речі, жеребкування пройде завтра. Це відео я знімаю тридцятого вересня. Викладу я його трішки пізніше. Але тому так, <laughs> тому немає сенсу казати. Але тим не менш, жеребкування буде, і Шахтар вже дізнається своїх суперників у четвер. Хто це буде, я не знаю. Але хто би не був, звичайно, що всі суперники, вони, звичайно, що сильні. Не думаю, що Шахтар знову будуть вважати якимось претендентом, і це, напевно, навіть і е, краще. Я думаю, Шахтар все одно дасть бій. Але Ліга чемпіонів тут інший турнір, і про нього ми будемо знімати ролик. Минай, Шахтар. Нас інтересує тільки цей поєдинок. Минай проти українського Шахтаря. Ну, <laughs> Минай це також українська команда. Значить, Минай жодного разу ще не виграв, при тому Минай давав бій, Минай доволі непогано грає. Шахтар також. Шахтар взагалі грає у перших таймах набагато краще, ніж у таймах номер два. Це також якось так. З іншого боку хвилює, з іншого боку хочеться, щоб Шахтар і в першому таймі грав добре. І у таймі номер два хочеться, щоб Шахтар грав також так добряче добре. Взагалі Шахтар майже забиває всі м'ячі у таймах номер один. Та не майже, так воно і по суті і є. Майже так воно і, і є. Ось такий наш Шахтар Донецьк. Мій прогноз по даному поєдинку, думаю, буде команда заб'ються. У Шахтаря є проблеми в захисті, команда пішов Анатолій Трубін.
Це не глобально, це не така сильна втрата, але тим не менше. До Різник поки що привикає. Але справа не в воротарі, звичайно, що справа у захисті, тому що в Шахтарі є певні проблеми у захисті. В атаці проблем нема, Шахтар е, дуже багато забиває, вже десять м'ячів забили, тобто в середньому два м'ячі за гру Шахтар забиває от цих опонентів. Це доволі непогано. Це доволі непогано, але шість пропущених м'ячів. А оце дуже і дуже погано. Майже у кожній грі Шахтар пропускає по голу. А як грати в Лізі чемпіонів? Ну скажіть, як грати в Лізі чемпіонів? У середньому гірники е, три пропустили від Кривбаса. Там, ну, якось так. Так, це дуже цікаво. Шахтар це став атакувальну команду, але про захист забувати і не треба. Тому, думаю, обидві команди заб'ють. Другий прогноз. Думаю, Шахтар переможе. Все-таки Шахтар потихесенько набирає обороти, я думаю, все-таки гірники здобудуть три очки. Тому мій прогноз: обидві команди заб'ють, то друга команда переможе. Тобто Шахтар переможе, то обидві команди заб'ють. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Це відео вийде завтра, саме тридцять першого вересня, серпня вийде дане відео. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, до побачення.